Записуєте? Чи підняти?
Так, це не опускай. Свердловина Обухівський район, глибина п'ятдесят метрів. В свердловині обнаружено, що є е, забруднення кальцитами, тому дивимось, чи кальцити це в цьому слої знаходяться, чи є підтікання з поверхневих вод. Поверхневі води глибина шість метрів, тобто з шести до п'ятнадцяти метрів огляд свердловини робимо. Поїхали донизу. Зверху ми не бачимо, незважаючи на те, що в свердловині було підтоплення, зверху стоп, зверху слідів підтоплення нема. Бачимо перший шов, він е, чистий, ну це що є на ньому, це не підтікання. п'ять метрів глибина, йдемо, йдемо до наступного. Так, наступний шов, глибина дев'ять метрів, чотириметровими трубами. Десь бачимо на, е, ну, на дві години чорне таке є підтікання, але воно сухе, тобто в якийсь період звідти дійсно текла водичка. І бачимо низ, явно підтікання кальція, кальція, тобто це є трошечки забруднення зверху пішло кальцитами, але наскільки я бачу, воно не критичне. Поїхали донизу, ось бачите, текла водичка. Можливо, це сезонне, може, може бути сезонне підтікання, але зараз тут сухо. Свердловину ми е, перевіряли на приход роз, е, води, тобто заливали двісті літрів свердловину, ми її наповнити не змогли. А ось тут глибина, скільки, тринадцять?
чотирнадцять метрів.
А тут, да, тут є підтікання і бачимо досить суттєве забруднення, но воно теж сухе. Тобто це можливо під час як виготовлення свердловини, сюди попала водичка, явно бачимо, що вона йде зі стику. Це ми все протравимо, витравимо. Ну, тобто тепер ми зрозуміли, звідки бактерія взялась у свердловині. Ось саме, саме з цього місця. Поїхали донизу. Тут ми частково її вже промили. Ну і Ось наша водичка.
Да,
Е, ну тут ще більше. І тут бачимо, вже і іржа текла в свердловину, кальцій, іржа і, звісно, бактерія.
мож, можливо, можливо, якщо прийдеться, то да, да, да. Ні, муфту я в курсі діла, да.
Вон трошечки нижче знаходиться вода.
Прошу.
Е, скільки метрів?
дев'ятнадцять.
Конечно, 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 що приїду.
дев'ятнадцять метрів. Поїхали донизу. Ну і тут бачимо, ну це, це робить наша хімія.
Да, да, да. Да.
Вода двадцять один метр. двадцять один, да?
двадцять два.
двадцять два.
Ну, так і було.
Робить, робить хімія, бачите, вона так.
Робить, робить свою справу.
Не, не, там мы ничего, ничего уже не увидим. Там, ну, видно ж сверху все, все, что текло.
Може, подивимося, а потім помню.
Ну, давай.
Ми ж уже там.
Я нічого не бачу.